Доброго дня, шановні глядачі каналу, а також любі підписники. Вівторок, 11:30 година дня, я все-таки вибрався до лісочку. Ти дивись, я з машини виходив, було сонячно і тихо. На горбок піднявся, який вітер знявся. Тож по горбочку трішки я пройшов, мені ті вчорашні кущівник і його гриби не давали спокійно спати. Тобто я зараз прямою наводкою йду сам перед туди. Насолодитися, я думаю, буде ще чим, бо вчора просто було дуже душно, я вже не мав сили ще ходити по лісі. До зустрічі! Прямою наводкою, хіба би щось по дорозі попалося, то я включуся. Зустрінемось. Нині без походеньок зайвих, відразу до кущівника. В планах ще є піти по травах, а зараз вже бачу біляка. Ось такий у нас для старту. Так, друже, ходи. Я тебе вчора... Ой, листочок заважає. Я тебе вчора не знайшов, то ти ніде не втік. Ого, як він сидить. Ось такий. Ой. А ось і черговий наш красивий екземпляр. Цього разу він ось такий. Так. Ось такий біленький. Красивий. У мене всі красиві. <laughs> Ха-ха-ха. Я кожному тішуся. Ви тільки погляньте, яка краса. Притаївся в кущиках так під бучком і думав, що я його не побачу. А я його побачив. Ось такий. Ну дуже симпатичний, а здоровий, як бубен. Ага, красивий. Так. Кущівничок наш сьогодні також досить дружній. От, я вам зараз щось покажу, друзі. От, будь ласка, чи бачите ви тут гриба? Не бачите? І я не бачу. І ви навіть зараз орієнтуєтесь тільки по тому, що я по центру тримаю. І як його погано видно, ви гляньте. Як його погано видно. Але дід має інтерес щось знайти. І мусить старий призирати. А що ж, ось такий білесенький. Мушу призирати, бо я хочу глядачу догодити. <laughs> Відразу я подумав, що це біленький, бо шапочка дуже схожа, але це виявився такий підберезничок. І то також гриб. Ну, це є гриб. Ну, гриб залізо. <laughs> Але це, друзі, ще не все. Гриб дід зараз у кущі залізе. І він з кущів щось понесе. Прошу вам дуже. Ой, незручно. Бачите, де моя рука. Ось такий. Так, кладемо. Ось, друзі, ще є. І ось такий. Так, як я не каюся, що я прибув сюди. І ось вам, друзі, і ще й отакий. О, бачите. О, тут ножка неважнецька, а ми його переглянемо зараз. Гарно, гарно. Я в кайфі. А виявляється, це ще був не кінець. Є й продовження. І правда, лише один, але для продовження вистачає. Ось такий. А тут ми маємо два відразу. От. Хтось зупиніть стару заразу, бо всі гриби визбирає. Ось такий перший і ось такий другий. Так. Є. Та кущівник не безрозмірний, хоч мав на нього плани дід. І висновок закономірний. Ви, діду, лісом походіть. Тут назбирав я дуже добре, нам радість кущівник надав. Та й діда кущівник вподобав і людським голосом сказав. І так тебе, старий, потішив, іди з Богом, діду, і не гріши. Приходь, нас буде іще більше. Тільки ти, діду, не спіши. Так, друзі, <laughs> покидаю я кущівник, іду я, так як я планував сьогодні, ще по травах. Давно я там не був, але так як зараз ліс не дуже гостинний, іду я ще гляну у гай, як я його називаю. Зараз будемо там.
Зараз, друзі, щоб потрапити до гаю мого, як я його називаю, через такий березнячок треба перейтися. Та й собі йду, бо ця березна щось не хоче ще добре родити. Хоча тут також грибні місця хороші. Іду і собі згадав, як мене колись питали такі доброжелателі, як то кажуть, а нащо ти показуєш місця, де ти ходиш? То тебе не тільки дивляться там чужі десь з Дніпра там, чи з Кіровограда, там, ну, образно, от, чи з Полтави. Тебе ж дивляться і наші, та підуть по твоїх місцях. Я пригадав, що я вчора показував того бука меченого. Ну, таких буків по лісі більше нема, такий один. Його пізнають, коло якого дерева я гриби збираю, чи кущівник знімаю. А я відповідаю, бо йду та й фантазую. Іду, ой, око попав патичком. Іду та й фантазую. Та що є з вами, добрі люди? На світ по-іншому дивись. Гриба було і є, і буде. Забули? З ближнім поділись. Я ніколи не шкодую показати, де я ходив, де я ходжу. Я знаю, що місцеві хлопці чи дівчата бачать, де я був, де я гриби збирав. І на здоров'я. Всім вистачить гриба. Ось так. Бачите, я от іду і говорю з вами, а на очі нічого не попадається. Ця березина ще глуха. Вона ще не хоче нас тішити. Йдемо, подивимося, що в гаю робиться. А ви знаєте, друзі, я вже замічав, коли про якусь територію лісу щось скажеш, ліс починає ображатися. Бачите, я з берези не вийшов на дорогу і повертаю голову. От. А березина каже, що? Я глуха? Сам ти глухий. А оце що, не гриб? <laughs> Будь ласка, і такий білий грибочок. Вчора тут було купа народу. О, я ще лівою рукою не знімав, а правою не тримав. Ось такий. І цей гриб вчора вже був, він так за день не міг вирости сьогодні. <laughs> Добре.
Так, панове, ось ми прибули у так званий гай. Тут рідко дерева, високі трави. Ось. Я там попередньому блочку оговорився. Я сказав, що вчора тут було в Березині купа народу. Ні. Це було у неділю. Коли я по Бучині ходив, я чув, що звідси крики стояли. В неділю було дуже багато людей. Ось. Колись давно тут косилося. Тут була ухожена територія. Люди тримали корів, тут косили, і гриби були, і косилося, і була нижча травичка ходити. Зараз вже корів народ не тримає. Ось, все. Через що я цю територію не злюбив. Хочеться трошки інтелігентніше ходити по чистому лісі. Ага, а як кущі лізеш, старий, дуже ти там інтелігент. <laughs> Сюди, правда, я свого синочка приводив. Хоч трава висока, але коли я йому рефлекс на гриба хотів виробити, тут гриб доростає до великих розмірів, його такого маленького, як в Бучині, не зірвеш, його не видно просто. І отак я його привчав. Грибочок і грибочок. І тут тим більше і біленькі, і червоноголові. І червоноголових навіть більше. Тут дуб і береза. Тут такий ліс. От, і отак я його привчав до грибарки. Бачите, що з нього виросло. Що він деколи мене вже обскакує, а йому тільки 10 років. Ось. І вже скільки йдемо, щось нічого тут не видно, але побувати я мусив, побачити, що тут робиться. Все рівно інколи хочеться чогось і іншого. А це у нас гриб, чи це від пня щось росте? Ні, це від пня, бачите? <laughs> Шапка схожа, а це від дерева це виросло таке. А я вже думав, що знов образа. Що ти кажеш, що нічого нема, або маєш? Нема. Тут поки нема нічого. Пройдуся, подивлюся і все покажу. Бачите, і ось тут діда поперло в корчі заглянути. Хоч тут не такий кущівник, але тут прохолодніше. І ось вам, будь ласка, я зривати не буду. Я її буду зривати для YouTube Shorts. Ось вам перший.
Ось вам другий. А ось тут за горбочком є і третій. Так, а я зараз буду робити ще один дубль, їх зривати на коротке відео. Я поясню. Я веду зйомку у горизонтальному виді, а YouTube, саме шортси або короткі відео, він закидає в вертикальному форматі. І коли з мого горизонтального загальноприйнятого переробляє на вертикальний, тоді виходить розмита зйомка, тобто якість втрачається. Так що я для YouTube Shorts мушу вертикальну зйомку проводити. Переключаюся. Погляньте, друзі, це от на дальньому плані, це наш гай, так званий. І там сонце, там трави, ходити важко. І я спустився в такий ярок. Тут і затінок, і тут ці грибочки. Ось. Тож я отак уліво глиб, а це, скажіть, хіба не гриб? Ось. Ось, бачите, з яру піднімаюсь і з кимось зразу зустрічаюсь. А з ким? З білим грибом. Сухенький вже, але цілий. От до гаю вийшов знов. Я нині, друзі, досить швидко зібрав колекцію свою. Ну, дід Панас, який ти придкий. Ти дуже придкий, мать твою. Гляньте, друзі, я вже по бучині вертаюся до хати. Оцього грибочка побачив, через нього й зупинився. Побачив, що то не те, і тоді повернув головоньку свою вліво. А тут під таким молодим бучком і росте ще й молоденький грибок. Більоха. Ось такий. Бачите, як класно? Бачите. Ідемо до хати.
Я йшов сьогодні до лісу відразу до кущівника. І я думав, що панове грибники по цім лісі пройшлися добряче. Але я вже знаходжу другого. Гляньте, тільки він якось дивакувато дуже росте. Ага, він не зміг ті коріння підняти, бачите, яка ситуація, бідненький. Коріння його не пускало, аби нормально рости. І він так боком, боком сплюскався. Бачите, який він виріс, бідненький. Ну нічого, я йому допоміг, щоб не мучився. Дома вирівняємо. Йдемо далі. Я сьогодні по чистім лісі фактично і не працював очима добре, як йшов до кущівника, але люди були в лісі. На такій відкритій території, на чистій, і такий грибочок росте. Людей було все одно достатньо. Зараз люди в лісі є. Бо я чув голоси, чув переклички. Це добре, бачите, я на зворотній дорозі все-таки не можу без того, щоб не заглядати. Хоча вже хочеться додому. Ой, а там щось ще заглядає. А отут що? А ні, це дубовичок. Не будемо зривати. <clears throat> Так. Гейби все. Ви погляньте, шановні друзі, це наш вхід до лісу. Дідо летів як попечений, це наші грибочки сьогоднішні. Дідо летів як попечений, і тут при вході не провіряв. А тут росте такий красивий білий гриб. І знов питання. Ну я летів до кущівника, бо я знав, куди я йду. Куди люди дивились? <laughs> Дивно. Такого гриба й не побачити. Так. Хотів я сьогодні ще якийсь вірш прочитати, але я з собою не взяв свій записничок. Так. І на цьому, мабуть, сьогодні, бо дід ще дивиться, може хоч побачить. <laughs> Мабуть, буде все. Бажаю всім добра, любові, взаєморозуміння і насамперед миру. Хай вам всім щастить. Слава нашим Збройним силам. До нових зустрічей.